двадцять шостого листопада виповнилося вісімдесят років жительці села Корчівка Ярославі Василівні Недільській. Дорогу дружину, маму, тещу, свекруху, бабусю, прабабусю, сестру та сваху щиро вітають чоловік Володимир, дочка Люба з чоловіком Ярославом, син Іван з дружиною Ярославою, онучка Ірина з чоловіком Рустамом, онучка Мар'яна з чоловіком Романом, онук Володя з нареченою Надею, онук Андрій, онук Богдан, правнуки Вікторія і Матвійко, сестра Ірина, сестра Оля, свати Марія і Володимир та вся велика родина і шлють такі слова привітання. В день вашого, матусю, ювілею ми вас вітаємо сім'єю. Є ви рідненька між нами у хаті, всі ми щасливі, всі ми багаті. Хоч роки минають, як чиста вода, для нас ви, рідненька, завжди дорога. Рум'янцем палає красуня калина, немов з ювілеєм віта. Нехай для вас не згасає сонце, не віють в душу холоди. Хай хліб на столі і Бог на небі рятують вас від біди. Хай Мати Божа вас оберігає, сіяє втіхи зірка золота. Ісус Христос з небес благословляє на довгі, щедрі, благії літа. І ще одну поважну дату святкують у сім'ї пані Ярослави. Разом із своїм чоловіком Володимиром Івановичем вони прожили п'ятдесят п'ять років і відзначають цю чудову річницю спільного подружнього життя. Здоров'я вам, злагоди і Божого благословення!
Мамина молитва, наче білі крила, на дорогах долі скріпить, піднесе. Мамина молитва, як цілюща сила, сонечком засвітить, щастя принесе. Мамина молитва, коли перші кроки, чи світанок тихий, а чи ніч ясна. Мамина молитва у дитячі роки, поруч все зі мною, чиста як роса.
Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Мамина молитва на стежках чужини, у її обіймах мені так тепло. Мамина молитва у тяжких хвилинах відвертає злобу, розсіває зло. Мамина молитва і мости збудує, і розділить море проби перешкод. Мамину молитву Господь все почує, схилиться до мами із своїх висот. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. Помолися, мамо, і за сина й дочку, помолися, рідна, за своїх внучат. Одягнися, мамо, вишиту сорочку і збирай родину за столом у сад. І збирай родину за столом у сад.